Доброго всім дня і слава Україні! Героям слава! Хочу сказати зразу, що ця книга зараз не планувалася до виходу. Е, з багатьох причин. Але стоячи на Майдані, на Кам'янецькому, так, і допомагаючи Київському Майдану посильно наскільки могли ми, я собі задавав не раз питання, чому відбуваються в Україні оті такі процеси, такі революції, одна за одною останнім часом. І не знаходив відповіді на ці питання, але в кінці кінців прийшов до висновку, що все впирається в відсутність громадянського, активного такого громадянського суспільства. І тому я згадав за ті матеріали, які я збирав ще в дев'яностих роках, і писав, переписував, сидячи в архіві, там часто сліпнучи і в холодних архівах, не то, що зараз можна технічними засобами це все робити, місяцями, переписуючи його роботи, переписуючи його спогади. І згадав його активну позицію. Він був настільки активний, от таких людей, якби було багато, то, можливо, би зараз не засідали в наших міських органах влади такі дрібні людці. Зокрема, я вам скажу, що три роки ми боремося за те, щоб присвоїти в Кам'янці-Подільському е, бібліотеці імені Кості Солухи, а наші чиновники, наші українські, не дозволяють це зробити. Вони порівняно з ними дуже дрібні. Те ж стосується і Сіцінського, але це я трошки пізніше скажу. Але чому я все-таки вирішив цю книжку видати під назвою «Великий Подолянин. Біографія, спогади, документи і листування Юхима Йосиповича Сіцінського». Е, говорити про його науковий такий доробок, мабуть, що багато не потрібно, тому що всі люди, які тут сидять, багато знають про нього і пишуть багато про цю людину. Я би хотів говорити про нього як про громадянського діяча, про такого громадянського діяча і громадського, громадського і громадянського діяча тут, на Поділлі, зокрема в Кам'янці-Подільському. В першу чергу, чому ця книжка називається «Великий Подолянин»? Його так називав, назвав його один з чільних діячів, ще один з чільних діячів, це Віктор Приходько, подільських діячів і кам'янецьких, зокрема, в тридцять першому році, коли публікував статтю про нього на п'ятдесятиріччя його наукової діяльності. Але якщо так подивитися, то, безперечно, до нього і після нього не було такої людини, яка, якщо дивитися в науковому плані, яка змогла би стільки зібрати матеріалів по Поділлю. Це практично була така енциклопедія Поділля, людина, яка в своїх творах практично провела, перевела всю, майже чи не всю інвентаризацію подільських пам'яток старовини.
Він це зробив. Він зробив, він перший, безперечно, він був е, першопроходцем в тому, що він почав писати про дерев'яні і церкви Поділля, їхній український стиль. Це було його. І, безперечно, коли його називали великим подолянином, то це воно має місце. Якщо повернутися до його громадської діяльності. В громадській діяльності, безперечно, він з першого дня, це людина, яка там, наприклад, він собі десь в якомусь там забитому глухому селі в Мазняках, Деражнянського зараз району, колись Летичівського повіту, виріс, приїхавши в Кам'янець-Подільський, тут з досить такої небагатої родини, хоча їхня родина походила з Січенців, тут, якщо їхати на Хмельницький, ви знаєте, під Дунаївцями. Він почав собі пробивати дорогу. Але з перших же днів побачили його таку порядність, його таку моральність, його чистоту, і його часто призначають, наприклад, там, бухгалтером каси взаємодопомоги. Це все на громадських засадах. Або, наприклад, попечителем шкіл, або ревізором шкіл. От. З його таких громадських, скажімо так, речей, що слід назвати, це в першу чергу е, стосується, безперечно, музею. Музей це теж був заснований на громадських засадах. Він був спочатку секретарем єпархіального товариства, потім був головою археологічного, е, археологічного товариства. І він збирав оці всі пам'ятки разом. Безперечно, він не сам, це багато людей над цим працювали, але все це робилося на громадських засадах. Хочу сказати, що якщо стосується музею, то саме він в чотирнадцятому році, коли в Кам'янець війшли австріяки, відстояв цей музей, вони хотіли його забрати. До речі, це маловідомий факт, що в Кам'янці були австріяки в чотирнадцятому році. Далі, це він зробив три еваку-, евакуації цього музею в Ростов-на-Дону. Вони вивозили, в інші міста вивозили, ящики пакували, складали, везли по поїздах. Це три евакуації відбувалося. І він ці речі пакував, потім назад привозив. Уявляєте, скільки це роботи, скільки це такої рутинної, тяжкої роботи приходилося на руки цієї людини. В дев'ятнадцятому році, коли прийшли поляки, коли тут був е, міністром чи, як би сказати, наставником Петлюри Іван Огієнко, він не дозволив полякам вивезти музей цей. А це він дійсно зробив. Попри те, він член дуже багатьох таких речей, як, наприклад, він засновник автокефальної десятки, про що говорилося. В той же час він член Кирило-Мефодіївського товариства, яке в Кам'янці-Подільському було в дев'ятнадцятому, двадцятому, дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках. Член товариства і один з засновників Червоного Хреста. І це можна перераховувати дуже багато. Ця людина, яка працювала, вона працювала самовіддано, вона творила ці всі речі. І тому, коли я писав цю книжку, збирав ці матеріали, так, то я і побудував таким, за таким принципом, я старався подати побільше його мемуарів, подати його листування, подати ті документи, які стосуються його життя, щоб показати його як людину, показати його як е, великого борця, українського патріота. До речі, Він був якраз одним з координаторів, або був одним координатором по виданню в Кам'янці-Подільському у дев'ятсот шостому — одинадцятому році четверо Євангелія українською мовою. Уявіть собі, це в російські часи. І ця людина дуже багато зробила для Кам'янця-Подільського. З ним пов'язано дуже багато таких місць, і, які в Кам'янці-Подільському є. До прикладу, він, коли приїхав сюди в Кам'янець-Подільський, так, то він проживав там, де зараз у нас знаходиться НІАС, разом з, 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 з синами, братами Сиренкевича. Рядом там був деякий час музей в дев'ятнадцятому-двадцятому році, по-моєму, так. Проживав він на території заповідника, там була біля Миколаївської церкви такий будиночок невеличкий був, він там проживав. Потім переживав біля Петропавлівської церкви. На кошти, які він продав, які він зробив книжку про Кам'янець-Подільський, він отримав великий гонорар, на ці кошти він купив собі земельну ділянку. І на Лесі Українки, теперішній тридцять один, а колись це було Петровського чи Петроградська, шістдесят вісім, потім шістдесят два. Він цю земельну ділянку, на цій земельну ділянку поставив свою, ну, побудував свою садибу. Людина, безперечно, дуже багато місць пов'язано в Кам'янці-Подільському, зокрема замок. В замку не тільки він був охоронцем потім за радянського часу, але він і відстояв, коли стало питання про те, руйнувати замок чи не руйнувати, він пішов до губернатора і він наполегливо відстоював те, щоб замок цей зберегти. Людина, яку дуже багато притісняли і за російських часів. От в дев'ятсот восьмому — дев'ятсот дев'ятому році, коли почалася така реакція проти українства, його викликали до Києва, там його, скажімо так, заставляли відмовитися від того, що він не писав речі українські, не писав про історію Поділля. Йому вдалося тоді втриматися. Але хочу сказати, що в Кам'янці-Подільському, безперечно, є ще багато місць, які пов'язані з ним, але вони не дуже, безперечно, можливо, красять наше місто. У двадцять першому році, в двадцять дев'ятому році, в двадцять першому чотири місяці, в двадцять дев'ятому і тридцятому роках вісім місяців він перебував в застінках нашої тюрми Кам'янецької, яка знаходиться на Шевченка, тут, де зараз наша міліція. До речі, там підвали, кажуть, що ще можна подивитися, там ще страшно туди заходити, ніхто їх не досліджував, ці підвали. Не знаю, чи правда, чи неправда, такі слухи ходять, так? Він в тих підвалах перебував. Ця людина дуже багато зробила, і він впродовж свого життя він був надзвичайно послідовним, надзвичайно таким моральним, чистим і патріотом. Тому, коли отак, є такі речі, коли пишуть, наприклад, про нього, що він там відрікся від церкви і так далі, це неправда. Якщо почитати там Червоного Хреста, він пише, що я, бувший служник культу, відмовляюся просто від служіння, оскільки я і так вже не служу. Так? Але це ще й був вислів, тому що, будучи священником, так, він дуже багато зробив для Поділля як історик, як дослідник.
А потім, коли вже в двадцять шостому році почали руйнувати автокефальні українські церкви на Поділлі, коли почали їх розколювати, він зрозумів, що далі йому потрібно або повертатися в лоно російської церкви, він не хотів туди повертатися, або відмовитися. І ясно, що він відмовляється від священницького сану і далі продовжує займатися діяльністю. Але за, в радянські часи його цькували, чим в російські часи, а набагато більше цькували. Зокрема, в двадцятому році в нього конфісковують його будівлю, відбирають. В той час його дружина, яка, ну, з якою разом настрали майно, впала розбита пара, більше ніколи не піднялася. Півтора року він за нею дивився в такому стані, будучи надзвичайно виснаженим, працюючи в університеті, де йому не виплачували гроші, не виплачували пайки, як інші. Це маса документів, всі, я всі ці документи тут публікую. Потім, коли вже в тридцять четвертому році, коли, зокрема, йому відмовили в роботі бути охоронцем музею, який він сам створив, так, і він виїжджає в Київ, де його там приютив Київський музейний городок, де він працює кілька років, там отримує нагороди. От. Але приходить до нього повідомлення про те, що в нього забирають флігель. Забирають оту малесеньку така будівля, яка знаходиться там, якщо знає хто, на Лесі Українки, це напроти військового воєнного нашого комісаріату. Забирають флігель як останнє його пристанище. Він пробує якось відстояти цей флігель, йому не вдається його відстояти, так? І отака картина описують, наприклад, племінниця. Заїжджає на подвір'я, машина вона була присутня. З вікон цього будинку викидують на машину, на полу таку викинують тако, книги, які розлітаються в повітрі. Ви уявляєте, для людини, яка все життя надзвичайно цінувала книгу, яка спеціально наймала, такий був один єврей, який приходив йому ці книги, спеціально палітурив за великі гроші. Він збирав ці бібліотеки, він збирав себе вдома, мав свою приватну бібліотеку, він дуже багато зібрав для музею е, книжок. І викидає ці книги на машину, його вивозять, е, е, і вивозять їх на Підзамче до пані Ундерто, так? Це тут на переїзді у нас, якщо виїжджати на Оринів, знаходиться ця кімнатка, де він доживав свої останні роки, і скидають це все, все в сарай. В сарай. І, в принципі, все так в такому мотлусі, що навіть коли дочка його приїжджає, бо хотіла там якісь, чи то племінниця приїжджає, хотіла якісь книжки вислати для дочки, то не годна було ті книжки навіть і знайти. Каже, що те, що я побачила, каже, і знаючи його відношення, отак до нього відносилися. Мало з того, той сад, який він засадив на цьому подвір'ї, е, громадянка, громадянка Шуляк, Шуляк, якій передають цей будинок, бо в неї чоловік загинув там у боротьбі з петлюрівцями чи з ким, не знаю. От передають цей будинок, вона вирубує квіти, вирубує той бузок, який він посадив. А квіти він, до речі, виписував з Голландії. Він надзвичайно сильно любив квіти, він садив ці квіти. Це, ну, людина от така, такого складу, такого типу була. Надзвичайно чиста і надзвичайно порядна. Якщо говорити про Про нього можна говорити не тільки як про громадського діяча, можна говорити про нього як і про дуже доброго сім'янина, надзвичайно морально порядну людину. Тому що, безперечно, почалося все з академії, коли він в академії навчався, і з того прикрого випадку, коли він з Костю Пустовським поїхав на полювання влітку, влітку, і рушниця, яка була заряджена, але не була зведена, вистрілила, і практично був ранений його товариш по академії Кость Пустовський. І потім відбулося зараження крові, він помер. І маючи таку велику відповідальність перед тією сім'єю, він одружується на одній з його сестер Кості Пустовського, не, скажімо так, не, не по велінню серця, а просто по велінню обов'язку. Безперечно, вони разом виховують дітей. В них два надзвичайно чудових сини, ви знаєте, він виховав. Один – це Володимир Січинський, це молодший син, відомий історик, а другий маловідомий, але і надзвичайно, можливо, ну, цікава особистість, але мало про нього хто що знає, це Сергій, який був у особистій охороні Симона Петлюри. У двадцять першому році він був, загинув в Ланцуті, в Польщі, там, де був інтернований, в таборі. І, до речі, могилу так ніхто його ще й не шукав, і, і ніхто не знає, де вона знаходиться. Тобто він свого громадського такого, як громадянин, як громадський діяч, як сім'янин, це надзвичайно така теж поважна і чудова людина. І я чому зараз звертаюся до того, що мало з того, що так ми цінуємо наших патріотів, наших людей, українців, які інтелігенцію, зокрема духовенство наше, яке надзвичайно сильно приклалося для того, щоб Україна відбулася така, як відбулася, щоб донести до наступних поколінь оці надбання, які були створені впродовж багатьох віків українцями. Ми знаємо, що зараз жодний, безперечно, дослідник, чи то в галузі історії, чи етнографії, чи археології, чи бібліографії, чи музеєзнавства не може обійтися, якщо він себе поважає, без посилання на нього. От. Але попри те, і за радянських часів чомусь, ну не чомусь, зрозуміло, його цькували. Помер він, будучи хворий, йому відмовили, зокрема, навіть в пенсії, він не мав за що лікуватися, він помирав е, в тяжких муках, тому що його сильно боліли ноги, ті ноги, якими він сходив Поділля вздовж і впоперек, теж, до речі, на громадських засадах, збираючи матеріали для своїх праць, зокрема і е, ці праці, які називалися. Але що хочу сказати, що за радянських часів, чи багато ми маємо зараз в Кам'янці-Подільському, маючи отаку потужну постать, яка виросла тут, або сформувалася тут і створила для Кам'янця-Подільського таке цікаве, чудове тло, допомогла зберегти багато пам'яток, допомогла відтворити багато речей з минувшини, чи маємо ми тут багато матеріалів?
Ну, найбільше матеріалів, безперечно, знаходиться в музеї заповідника. І честь і хвала, що музей заповідник зберіг, тут є його записні книжки, тут деякі його праці є. Більшість праць в зв'язку з тим, що влада наша не подбала і згорів архів, перевезли в Хмельницький. І зараз вони знаходяться в Хмельницькому. Багато рукописів, багато рукописів, неопублікованих рукописів, які, зокрема, старанням, зокрема, от Кульбіцького Анатолія Михайловича публікуються. Я там трошечки десь публікував деякі рукописи. От, е, і от я тільки він що дивився книжку і сказав, каже, а тут немає розшуки трипільської культури на Кам'янеччині, вона вже опублікована. Я не знав, я прошу вибачення. Можливо, не все враховано в цій книжці. От. Але я вважаю, що і, ага, і ще, коли він був надзвичайно хворий, не мав за що жити, йому потрібно було лікуватися, в нього один е, такий, е, навіть не музейник, е, такий підприємець з Хмельницька Лісер викупив дуже багато матеріалів, і завдяки цим матеріалам ми маємо зараз в обласному музеї краєзнавчому, чи як він там зараз називається, маємо е, е, теж е, архів Сіцінського. Але він розкиданий, трошки є в приватних колекціях, трошки навіть є в нашій колекції приватного братства, є в особистому фонді Анатолія Михайловича. Всі ці речі порозкидувані, і ми практично в Кам'янці-Подільському дуже маємо зараз обмаль матеріалів. Так, ми шануємо цю людину, ми послуговуємося його матеріалами, ми пишемо, ми беремо в нього куски праці, ми собі там до... допрацьовуємо, розпрацьовуємо, розширюємо ці всі речі. Але чи ми вшанували його пам'ять? Ми маємо тільки одну вулицю і все, більше нічого немає. Більше нічого немає пов'язано з цією людиною. В Кам'янці-Подільському, чи ще щось є. У нас немає ні уроків таких, якихось популяризаторських на, в навчальних школі. Бо я впевнений, що якби на, на прикладі таких людей, як Сіцінський, так, як Костя Солуха, як Віктор Приходько, якщо би виховувалися наші люди, громадяни, то, можливо, зараз би не сиділи по цих міських радах. Отакі люди, які кажуть, а я нічого не чув про Костя Солуху. І це його оправдовує. Він каже, оскільки я не чув, то як я можу за нього голосувати? Ну, а як ти не чув, то ти ж, ти, вибач, а що, бо я газет не читаю. Та ти і книжок не читаєш, якщо ти газет не читаєш. Так? От такі люди сидять, такі люди зараз представляють наше суспільство. І тому така, і такі відбуваються революції гідності, тому що люди не витримують зрештою оцього такого бидляцького відношення до, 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 до себе, до людей. Що я пропоную? Я так собі думаю, що це питання непросте. Але я би, наприклад, пропонував на підставі оцієї садиби, яку будував Юхим Йосипович Сіцінський, створити в Кам'янці-Подільському музей садиб. У нас немає жодного, ні кімнатки його такої. Ну, там щось трошки іноді буває, музей робить. Я, я не хочу закинути щось музей, музей робить все, що може. Але на тих скудних грошах, мабуть, він більше зробити не може. Щоб зробити музей садиб, де можна би було збирати матеріали, чи копії, чи матеріали, його речі є, речі побуту є, я знаю, вони знаходяться в музеї, так, є в приватних колекціях. Можна би було зібрати в цьому музеї садибу, відтворити той сад, в якому були, ті квіти так само посадити, той бузок. Є дуже багато е, спогадів його, як він описується, все, як все, все це робилося і так далі.
І в цій музеї садибу можна би було проводити екскурсії, пов'язані не тільки з Сіцінським, а, наприклад, і там могла би бути музей садиба подільського такого українського духовенства, де завжди міг би бути присутній священник на екскурсії, де міг би розказати про те, як страдало українське духовенство, як вистрадало нарешті свою церкву, як ми маємо нарешті свою українську державу і так далі. Тобто, отака пропозиція, щоб створити музей садибу на, на, цього, на місці цієї садиби, що колись її будував Сіцінський. Це не просто там знаходиться зараз кілька сімей проживає, але щоб ми це зробили, це був би інший рівень Кам'янця, бо музей садиба – це вже рівень, скажімо так, не такого містечкового якогось там рівня, так? А ми помалесенько, можливо, заново почали би відновлювати ті традиції, раді чого наші люди працювали, жили і діяли. Ну, якщо коротко, то книжка складається з мемуарів Сіцінського, так, спогадів, які мені вдалося зібрати. Я впевнений, що це не всі спогади, вони розкидані, вони розірвані, там одні сторінки є, других немає. Так. Складається з листування з Сіцінським, Сіцінського, з Грушевським, з Антоновичем, Сергієм Єфремовим. Я знаю, що тут ще буде презентація книжки, вона, можливо, більш повна, ніж моя в цьому відношенні. От. Складається з тих документів, коли в нього відбирали цю будівлю. Ці документи, до речі, зберігаються в нас в нашому НІАЗі Кам'янець. Складається з документів, коли його запрошували на роботу в університет, його роль в університеті, коли в нього відбирали той останній кусок хліба, як він просився, коли в нього відбирали цю будівлю, і як він писав, що я прожив е, все життя в Кам'янці-Подільському, так? Я прошу міську владу, залишіть для мене той флігель, я ж так багато зробив для Кам'янця. Я присвятив йому працю, е, город Кам'янець-Подільський. Ця праця отримала перше місце, і завдяки цьому я побудував цю ділянку. Фактично місто мені дало цю ділянку, так? І тепер місто в мене відбирає.
Це як Крим.
А?
Дали, як Крим дали і забрали.
Ну, забирають.
Давня традиція.
У тридцять четвертому році забрали в нього філігель.
Давня традиція.
Забрали. Це приватна власність, яку, яку забрали і практично, якщо брати по законах сучасного часу, то в нього просто реквізували. Зараз би мали комусь повернути з його нащадків, якщо так би підійти до цього по-правильному. Але ми говоримо про інше, говоримо про музей, про можливість створити такий музей. І подаю такий короткий перелік праць. Отака з таких розділів складається. Є кілька документів в цій книжці, які раніше не публікувалися. Це з родинного архіву Володимира Січинського, який надав люб'язно, перебуваючи в Кам'янці-Подільському, Ярослав Січинський в дев'яносто першому році, які тут публікують ці документи. Є трошки там фотографій. Це практично така річ, яка вона не такого, скажімо так, не розрахована на науковців, а вона розрахована на те, щоб, можливо, на прикладі цієї людини показати, саме ці мемуари і листи показати, наскільки ця людина була цілісна і скільки вона багато зробила для Кам'янця-Подільського, і що нам потрібно в таких людей вчитися і рухатися по життю, керуючись моральними принципами, а не просто сиюминутними вигодами. Дякую.
Дякую, Мирослав. Шановні колеги, в кого є до Мирослава Івановича, може якісь?
Руслан Іванович, у мене питання. Е, Чи відомо сьогодні вам про живих нащадків Сіцінського, які сьогодні внуки, правнуки?
Я тут подаю, тут є весь перелік, тут є родинний його цей, починаючи і закінчуючи десь, ну, десять років чи п'ятнадцять назад, в нього було, ну, в нього було там два сини і дві дочки. Валя, Тетяна була, Сергій і Володимир. Ну, Сергій був неодружений, я так розумію, помер молодий. Ну, не молодий, він такий власний був, але був одружений, був помер в цьому. В Володимира Січинського.